Ще рік тому всі проблеми, які сьогодні обговорюються з приводу закупівель зброї і всього іншого, були відомі, але, правда, не всім. І через те, що влада не прислухалась до того, що кажуть ті, хто знає, ми маємо те, що ми маємо. А стоп, а може вони й не могли прислухатись, може це і мета така була. Тому давайте пообговорюємо про фінансування і про можливості В П К нашого українського, який дуже інколи за кордоном дехто хвалить. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Bryhynets Не Телемарафон. Рівно рік тому Порошенко заявив про те, що наш В П К завантажений на тридцять відсотків, бо на все інше не вистачає грошей. Уявляєте собі, ми під час війни просимо зброю за кордоном, у нас всього не вистачає, а наш В П К завантажений лише на тридцять відсотків. Це було рік тому, ще раз нагадаю, це було не при Трампі, це було при Байдені. І сказати про те, що нам Америка перестала допомагати, тому у нас і так далі, цього всього не було. Це було, ну, як би сказати, в пік найкращого сезону для е- влади, коли їм давали все, що тільки вони попросять, ну, грубо кажучи. Але тепер подивіться, що робиться сьогодні. Одне за одним розслідування про грабунок нашого В П К і грабунок нашої е, військового виробництва. Як не одне, то інше. Кожного дня з'являються нові повідомлення. От вчора про чергові дев'яносто мільйонів, про те, що, значить, е, з <laughs> переплатою в до дев'яноста відсотків закуповували дрони за державні гроші і так далі. Це все про що говорить? Про те, це говорить про те, що е, наш В П К міг випустити два дрони, але його завантажили виробництвом одного дрона. І цей один дрон купили за ціною в два рази більшою. От така е, історія. Тому, коли би, якщо навіть механічно порахувати, ті самі гроші витратити раціонально, то вже б завантаження було не на тридцять відсотків, а на п'ятдесят, на шістдесят і більше відсотків. На жаль, цього не почули. І сьогодні, коли ви читаєте оці корупційні штуки, ви повинні зрозуміти, що це не тому, що наше В П К виробляє все, що може, а є зайві гроші, тому ми можемо купити у себе це дорожче, і там хтось може собі просто на різниці вкрасти. Ні, це крадеться на нестачі зброї, її не вистачає, з підприємства стоять тридцять відсотків. Уявляєте собі, що це тільки тридцять відсотків працює. Тому, коли, ще раз, не, тут питання не тільки в корупції, не тільки в тому, хто скільки вкраде, не в надлишку грошей, які, які крадуться з надлишку, а з того, що просто стоїть, стоять підприємства. Поясню е, Ну, якби більш просто. Уявляєте собі, нам дають на допомогу купу грошей. Ми за ці гроші могли би завантажити всі підприємства, але грошей могло виявитися більше. І тоді для того, щоб вкрасти ці гроші, влада могла би підняти вартість, е, вартість цих приладів, дронів, снарядів, чого завгодно. І таким чином казати, дайте нам ще більше грошей і красти їх. Але підприємства б стояли завантажені, і від Збройні сили мали б достатньо зброї. І те, а тепер виходить так, що якщо у нас підприємства не завантажені, і є при цьому корупція, і нам недостатньо дають зброї наші партнери, Збройні сили опиняються в тій ситуації, в якій вони опинилися. Тому єдине, що можна сказати прямо, слухайте, що говорить опозиція. Опозиція може об'єктивно і холодно спостерігати за тим, що відбувається. І е, той приклад, який сьогодні нам навів Кличко, до речі, який звернувся до Ради Європи з проханням прислати сюди місію, перевірити, як у нас дотримується законодавство, е, пов'язане з місцевим самоврядуванням, воно теж показове. Тому що якщо ми можемо залучити когось зі сторони для того, щоб натиснути на нашу владу, це чудово. На жаль, це можна робити в якихось таких більш абстрактних речах для Заходу, такі як місцеве самоврядування. Що стосується зброї, то ви ж бачите, ми тільки зараз починаємо говорити про те, а що це за цей фламінго, а чи літає він, чи не літає, чи він повзає, чи у нас є тільки одна шия від цього фламінга і воно змія. Ніхто цього не розуміє. І тут ми чуємо, що їх виробляється три в день, тут ми чуємо, що вони з нового року тільки почнуть вироблятися. Тобто цей хаос інформаційний, який є, він взагалі не зрозумілий. Про що йдеться? Про що? Де ці удари? Куди що відбувається? А в цьому хаосі просто е, люди грабують, люди крадуть, люди е, забирають гроші. І, і мене просто вразило, коли за державні гроші в, в, закупили дрони за ціною на дев'яносто відсотків більшою, ніж можна було купити. Підписуйтесь на мій канал, будемо обговорювати. Слава Україні!